Жовтень закінчився, і техносвіт переходить у найгарячішу фазу року. Компанії готують святкові релізи, фінансові звіти та великі оновлення перед різдвяним сезоном. Apple на порозі рекордного кварталу, Samsung показує нові форм-фактори, Nvidia коштує більше, ніж більшість країн, а інвестиції у штучний інтелект ростуть швидше, ніж хтось встигає рахувати. Звучить, ніби світ на межі нової технологічної гонки, але чи насправді вона приведе нас уперед, чи просто роздуває чергову бульбашку, будемо розбиратись разом у техновинах тижня. Схоже, після років чуток Apple нарешті переходить від експериментів до реальних дій. За інформацією з китайського Weibo, компанія почала закуповувати ключові компоненти для складаного iPhone, який, ймовірно, отримає назву iPhone Fold. Це реальний початок логістичного ланцюга перед масовим виробництвом. Apple вже тестує титанову рамку, шарнір із рідкого металу і 7,8 дюймовий екран, який практично не має видимого згину. Коли пристрій складений, зовнішній дисплей 5,5 дюймів, коли розкладений, це майже iPad mini у кишені. І найцікавіше, що Apple, схоже, відмовиться від Face ID, а натомість Touch ID буде вбудовано у кнопку живлення, як у старих iPad. Аналітики прогнозують, що це буде частина лінійки iPhone 18 і з'явиться він вже в вересні 2026 року. Тобто Apple не поспішає, вони не хочуть бути першими, вони хочуть бути єдиними, хто зробить це без компромісів. Але подивимось, звичайно. Під час квартального звіту Тім Кук заявив, що грудень стане найуспішнішим періодом в історії Apple. Очікується приріст доходів на 10-12% у порівнянні із минулим роком, а продажі iPhone зростуть навіть двозначними темпами. Цікаво, що попит на iPhone 17 настільки високий, що компанія досі не встигає задовольнити всі замовлення. І навіть попереднє покоління iPhone 16 продовжує продаватись краще, аніж очікували. Тобто Apple одночасно витискає максимум із нової лінійки і не дає впасти попередній. І причина не в якомусь революційному продукті. Apple просто зробила те, що від неї чекали вже не один рік. Вона дала звичайним користувачам екран на 120 Гц. І все. Люди побачили плавну анімацію і побігли міняти свої телефони. І поки Apple готується поставити новий рекорд прибутків, нам, простим смертним, залишається лише спостерігати і думати: ага, 120 Гц, ось воно щастя. Але є ті, хто дозволяє відчути це щастя значно дешевше. Компанія New Time зараз проводить акцію, яка триває до кінця листопада. По промокоду MINIBIKINI можна отримати 500 гривень знижки на будь-яку вживану техніку, хоч iPhone, хоч MacBook. І це ще не все. До 3 листопада триває Хелловінтайм, знижки до 50% на аксесуари, наушники, зарядки, гаджети, коротше, усе, що ви зазвичай відкладаєте на потім. Посилання залишу в описі до цього відео.
Apple цього тижня випустила реліз-кандидат версій iOS 26 і macOS 26.1. Це вже фінальний етап перед офіційним релізом, який, скоріш за все, відбудеться буквально найближчими днями. Якщо після оновлення на iOS 26 ваш iPhone працює не так, як би хотілося, то iOS 26.1 повинна виправити більшість проблем. Apple традиційно не афішує конкретні виправлення, але з RC-версії вже видно, що вони підтягнули стабільність системи, підчистили баги з віджитами і графічними артефактами, а на Mac оптимізували роботу Liquid Glass і повернули нормальну плавність анімацій. По суті, це те оновлення, яке повинно зробити нові системи такими, якими вони мали б бути з самого початку, коли їх показували на презентації. І тепер питання тільки в тому, наскільки добре вони все це справді довели до ладу. Щойно вийдуть фінальні версії iOS 26 та macOS 26.1, я протестую їх і розповім, що змінилось насправді, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. І щоб закрити тему Apple, є одна цікава історія. iFixit розібрали новий iPad Pro з M5 і назвали це ремонто-парадоксом, бо тепер Apple, здавалося б, стала відкритішою, офіційно продає запчастини, виклала навіть мануали, дозволяє самостійно ремонтувати свої пристрої, але тільки доти, поки ви не спробуєте це зробити самостійно. Усередині той самий суцільний клей, тісно розташовані шлейфи і деталі, які без спеціальних інструментів не роз'єднати. Тобто на папері відкритість і турбота про користувачів, а в реальності пристрій, який легше купити новий, аніж відремонтувати. iFixit поставили новому iPad Pro 5 з 10 балів за ремонтну придатність, і це, до речі, навіть краще, аніж було раніше. Тож Apple ніби зробила крок назустріч, але зробила його в бетонних черевиках. На цьому з яблучними новинами все. Далі підемо ширше, бо за цей тиждень відбулося ще кілька цікавих речей, які можуть змінити не лише ринок, а й сам підхід до технологій. Samsung показала свою гарнітуру Galaxy XR, і це, здається, найсерйозніша спроба скласти конкуренцію Apple Vision Pro. Пристрій коштуватиме близько 1800 доларів, має мікро OLED дисплей, 16 ГБ оперативної пам'яті і повний набір сенсорів відстеження рухів і підтримку Galaxy AI. Виглядає це як Vision Pro для тих, хто не готовий віддавати вартість квартири у районному центрі. І Samsung обіцяє, що гарнітура не просто для розваг, її просувають як робочий інструмент з інтеграцією Windows застосунків і смартфонів Galaxy. Другий гравець – це OnePlus 15, офіційно представлений у Китаї, а глобальний реліз очікується десь у листопаді. Це смартфон на Snapdragon 8 Gen 4 з екраном LTPO 120 Гц, камерою і оптикою Hasselblad і оновленим дизайном, який дуже нагадує iPhone 15 Pro Max. Але головне – ціна. OnePlus знову намагається зробити флагман без націнки, показуючи, що топовий телефон не обов'язково має коштувати як ноутбук.
Поки всі магазини змагаються, хто покаже найяскравіший екран, у світі штучного інтелекту змагаються по-іншому. Хто спалить більше електрики і грошей. Nvidia офіційно перевищила 5 трильйонів доларів капіталізації. 5 трильйонів доларів. Це більше, ніж Google і Amazon разом. І все тому, що без їхніх чипів зараз не запуститься жодна система ШАІ. Кожен запит ChatGPT, кожне зображення, створене Midjourney, кожна модель – це плюс кілька центів у кишеню Nvidia. Звучить як ідеальний бізнес, але тут є нюанс. Понад 90% компаній, які влили гроші в генеративний ШАІ, поки не бачать реального прибутку. Мільярди витрачені, дата-центри ростуть, електрика горить, а реального ефекту поки що немає. ШАІ став не стільки інструментом, скільки новим способом піднімати вартість акцій. І на цьому фоні OpenAI готується до IPO з оцінкою в майже три чверті трильйона доларів. Компанія, яка колись казала, що створює ШАІ для всіх, тепер виходить на біржу і для всіх перетворюється на компанію для акціонерів. Тож маємо дивний момент. Nvidia заробляє, продаючи інструменти для ШАІ, а OpenAI заробляє, продаючи історію про ШАІ, а решта світу поки що просто сплачує рахунки за електрику. І схоже, що у світі, де все називається AI, справжній інтелект залишається лише у тих, хто продає чипи. Це дуже схоже на золоту лихоманку, що найбільше коштів заробили не ті, хто копали золото, а ті, хто продавали лопати. Якщо подивитись на цей тиждень з висоти, то картина виглядає просто. Apple рахує рекордні прибутки, Samsung і OnePlus намагаються наздогнати, а Nvidia уже обігнала майже всіх, а OpenAI готується стати новою біржовою релігією. І це все частини одного великого процесу. Технології остаточно перестали бути інструментом і стали політикою. ШАІ сьогодні – це не лише код і моделі, це вже економічна зброя. США намагаються втримати лідерство, обмежуючи постачання чипів у Китай. Китай розробляє свої альтернативи, а Європа пише регуляції, які ніхто чомусь не читає. А посеред усього цього ми бачимо ріст вартості компаній до небачених цифр і той самий парадокс: світ ніколи не мав стільки технологій і ніколи не був настільки залежним від кількох корпорацій. Тож, поки Apple друкує чіпи, OpenAI друкує обіцянки, а Apple друкує гроші, залишається питання, хто перший надрукує здоровий глузд. Свої думки пишіть у коментарях, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!